Із 10 утворених об'єднаних громад на Буковині лише дві у проєкті державного бюджету. Над іншими навис ризик не отримати обіцяне фінансування.
Тільки потрапив Рукчин і Великий Кучурів, це дві громади. Всі інші громади на Буковині не потрапили. Громади не прийшли на пряме міжбюджетне фінансування, не отримують 60% ПДФО, що є важливим податком для цих громад, для їхнього розвитку.
Фахівці пропонують депутатам якомога швидше зібратись на сесію та змінити перспективний план, затвердивши решту громад у такому вигляді, який є, щоб не поховати реформу децентралізації на Буковині.
І тепер у ваших руках, від ваших голосів залежить, чи отримають об'єднані громади фінансування, чи вони залишаться без.
Зрештою, під час обговорення дізнались, Кабмін таки уніс усі 10 буковинських громад до проекту бюджету. Тепер це ще має затвердити Верховна Рада.
Тільки що от я набрав, включено всі 10. Тому, звичайно, перспективний план треба змінювати, це, але сьогодні ми будемо мати можливість сформувати бюджети на наступний рік по всіх 10.
Зміни до перспективного плану депутати обласної ради вноситимуть на сесії, що відбудеться наступного тижня. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.